Пане Олексію, кожного дня росіяни атакують Новопавлівку на Дніпропетровщині. Каби знищують населений пункт. Екс-голова громади напередодні вихідних повідомив, що й крилаті ракети також атакують село. Вчора ворог вдарив дроном по тамтешньому будинку, внаслідок чого загинув чоловік. У вкрай небезпечних, надскладних умовах, без єдиного медзакладу і зруйнованою інфраструктурою Новопавлівці продовжують жити люди, чекаючи на припинення щоденних бомбардувань. На вашу думку, яке майбутнє наших прифронтових громад, громад Дніпропетровщини, яка перспектива припинення вогню, зупинки фронту з огляду на нинішню політичну ситуацію?
Якщо загалом говорити, я думаю, ну, схоже на те, от те, що зараз відбувається, припинення вогню універсальне і без жодних умов, воно все ж таки вірогідне і, напевно, трапиться. Те, що відбувається прямо зараз, це підготовка до такої ситуації. Тут важливо, на жаль, ну, взагалі тут навіть це важко оцінювати, тут важливо і для нас, і для росіян навіть не конкретні вже кордони областей. Я думаю, ця тема, що він буде, Путін, претендувати на Дніпропетровщину або щось таке, тут же важливіше, яку лінію оборони нам легше утримувати, так, щоб було зручно і комфортно, виходячи із економічних також потреб. А для росіян важливо, на яку лінію вони можуть вийти так, щоб нам було важко оборонятися, якщо вони знову почнуть, захочуть наступати. Тобто вони от зараз важливі не адміністративні кордони, а ну, от військова логістика, от всі ці лінії, де яку можна, ну, їм комфортно, як вони вважають, зупинитись і тримати, і нам комфортно більш-менш зупинитись і тримати. Тут мова не йде про десятки кілометрів, але мова може йти там, ну, десяток кілометрів плюс-мінус на певній території. І зараз, звичайно, ми робимо все, щоб зробити для нас зручні умови от початку припинення вогню, коли воно станеться. Ну і росіяни намагаються знищити або просунутись туди, де у них будуть зручніші військові позиції з точки зору роботи дронів, з точки зору, ну, менше роботи артилерії, ну і загалом за певних обставин або просування, або відступу. Тобто от зараз ми бачимо таку ситуацію, таке напруження, Коли з одного боку йдуть більша інтенсивність бойових дій на певних ділянках, але з іншого, я думаю, це от якраз ознака того, що наближається певне припинення вогню. Яким воно буде тривалим, тут важко сказати, але є така вірогідність, ну, те, що раніше називали корейський варіант, от зупиняються бойові дії, і потім достатньо тривалий час невизначених переговорів або просто зупинка бойових дій. От для такої зупинки і готуються. Я думаю, доля частини громад Дніпропетровщини от саме така, яке відношення вони будуть мати до ліній оборони. Або це третя лінія оборони, або це друга лінія оборони, або це перша лінія оборони. Де, як складеться, я сказати не можу, але логіка така.